Прикарпатські поліцейські викрили корупційну схему посадовців теплових підприємств, які заволоділи мільйонами гривень. Досудовим розслідуванням встановлено, що посадові особи умисно занижували відсоток втрат теплової енергії, яка транспортувалася до споживачів. Такі дії призвели до багатомільйонних збитків державному міському підприємству та незаконному заволодінню коштів платників за теплопостачання.
Заволоділи мільйонами гривень. Прикарпатські поліцейські викрили корупційну схему посадовців двох місцевих теплових підприємств. Досудовим розслідуванням було встановлено, що посадові особи ТОВ «Івано-Франківськ Теплоенерго» під час укладання договору з ДМП «Івано-Франківськ Теплокомуненерго» умисно знижували відсоток втрат теплової енергії, яка транспортувалася до споживачів. Такі дії призвели до багатомільйонних збитків державному міському підприємству та незаконному заволодінню коштів платників за теплопостачання. Протиправну діяльність задокументували слідчі слідчого управління обласної поліції спільно зі співробітниками управління стратегічних розслідувань та співробітників Служби безпеки України в Івано-Франківській області. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Поліцейські встановили, що у 2021 році було проведено енергетичний аудит теплових мереж ТОВ «Івано-Франківськ Теплоенерго», колишній тепломережі СТЕК, за результатами якого встановлено втрати теплової енергії у майже 35% у зв'язку із тривалою експлуатацією теплових мереж без проведення ремонтних робіт. Між ДМП «Івано-Франківськ Теплокомуненерго» та ТОВ «Івано-Франківськ Теплоенерго» укладено договір щодо транспортування теплової енергії споживачам, мешканцям Івано-Франківської громади. Однак при укладенні договору керівник ТОВ свідомо занизив цей показник втрат електроенергії до майже 30%. Тодішній директор ДМП не перевіряв підробні дані в документах компанії транспортера. Такі дії призвели до багатомільйонних збитків державному міському підприємству. Зокрема, слідчі встановили, що ДМП «Івано-Франківськ Теплокомуненерго» недоотримало майже 4,5 мільйонів гривень на відшкодування витрат теплової енергії, а споживачі переплатили понад 7,5 мільйонів гривень за фактично меншу кількість отриманих гігакалорій тепла. Під час обшуків у офісних приміщеннях компанії поліцейські вилучили фінансову та господарську документацію та інші речові докази. Поліцейські оголосили підозру директору ДМП «Івано-Франківськ Теплокомуненерго» за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України та обрали запобіжний захід у вигляді застави. Йдеться про службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. А керівнику ТОВ за частиною 1 статті 366 та частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України йдеться про службове підроблення та привласнення коштів у особливо великих розмірах. До суду подано клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді застави. Слідчі дії тривають. Поліцейські встановлюють повне коло винних осіб та обставини вчинення правопорушення. Вживаються заходи щодо відшкодування завданих збитків.